14 травня у стінах Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя відбулася презентація книги Миколи Шкурка «На шляху державотворення». Подія зібрала широке коло гостей – викладачів, студентів, громадських діячів та жителів Ніжина, зацікавлених у темі українського державотворення.
Дійсно, Микола Пантелійович багато робив і робить для нашої громади, для нашої державності, і його активна така громадська позиція, державницька позиція надихає, я думаю, що і оточення, тому ми вдячні йому за твердість. Але це справді позиція справжнього українця, справжнього українського державника, який бореться за те, щоб Україна існувала, стояла і перемогла.
Захід відкрив ректор університету Самойленко Олександр, який привітав автора з виходом книги та підкреслив важливість подібних видань у формуванні історичної свідомості молоді.
Ідеології є найоб'ємнішим складником книги і має 9 тематичних розділів. Називаю духовність, по мірі важливості. Духовність найважливіше. Далі мова, історія – це те, що формує нашу українську ідентичність. Ніжинознавство, тут тісно виділено, просвіта, суспільство, мова там про громадянське саме суспільство, політика, економіка і агробізнес.
Книга Миколи Шкурка – це збірник публікацій, що побачили світ у різні роки. Вона має науково-популярний характер і видана з нагоди 70-річного ювілею автора. Попри те, що сам автор не вважає себе професійним письменником, йому вдалося донести важливі ідеї до української громадськості через власні спостереження, роздуми й аналіз історичних подій.
Такі книги потрібні, якщо говорити в цілому. Бо коли, ну, я практичний дослідник історії України, і коли звертаюся, а ці дослідження починаються насамперед з документальної бази. І свідчення очевидців, хоча б навіть і в такій формі, тобто зі своїм поглядом, зі своїм підходом, вони є дуже цінними.
Моя думка, це найсильніша зброя нашої перемоги. Чому я впевнено так про це кажу? Ви подивіться, куди приходить наш ворог, споконвічний ворог московити, окупанти. Що вони роблять перш за все? Спалюють українські книги. Це не просто так вони роблять, щоб погрітися. Вони це роблять, бо розуміють, що це є зброя. Зброя наша, нашої перемоги. І дякую вам за цю зброю, що ви викристалізовуєте її, вибудовуєте. Це сильніше від будь-якої американської допомоги. Це найсильніша зброя нашої перемоги. Дякую.
Дякую.
Відома. Книга про державотворення дуже актуальна, тому що в історії нашого народу не один раз було таке, що визвольні змагання, і не один раз ми намагалися створити державу. Наші предки, я так сказав, ми, тому що я як історик, я ототожнюю себе з усім історичним процесом. От, і ця книга «На шляху державотворення» якраз, думаю, що вона узагальнює сучасний досвід сучасного державотворення. І
Після виступу Миколи Пантелійовича та запрошених гостей усі присутні мали можливість поставити питання, долучитися до дискусії про українську ідентичність і виклики сучасності. Завершилася подія автограф-сесією та спільним фото на згадку.